Всім привіт! Ми зараз знаходимося на митному терміналі у Львові. Пригнали ось таку гарну машину Honda C R-V дві тисячі дванадцятий рік у максимальній комплектації з оригінальним пробігом сто п'ятдесят шість тисяч. Присутня вся сервісна історія, також надаємо VIN-код, VIN-код для перевірки. Ось так виглядає машина. Машина стоїть на гарних сімнадцяти легкосплавних титанових дисках з хорошою резиною. Машина не готовлена, буде проведена легесенька хімчистка, поліровка і буде виставлятися на продажу. Машина тільки приїхала сьогодні. По комплектації присутні задні партроніки, камера заднього виду присутня, омивач фар, передні партроніки. Ось такі гарні легкосплавні титанові диски, не подерті, не почухрані, гарна резина зимова, замінено тормозні бліни нові, можливо, потрібно буде замінити тормозні колодки. Також присутні топові фари, біксенонові, ось такі, омивач фар, передні партроніки, пр-, протитуманні фари. Також присутнє тримання в полосі, датчик світла, датчик дождя, VIN-код для перевірки, фіксуйте. Також зараз покажу вам по салоні. Ось така машина по салоні. Дверна карта водія в гарному стані, не цара-, не поцарапана, не подерта, чотири стеклопідіймача, блокіровка, регулюва-, регулювання дзеркалами. По болтах нічого не кручено, ніхто нічого не знімав, не крутив. Такі накладки C R-V. VIN-код для перевірки. Також тут по болтах нічого не крутилося, не знімалося. Електричне регулювання сидіннями, спинки. Максимальна комплектація. Така присутня бірка. На сто сорок сім тисяч замінювалось масло в Швейцарії. Зараз пробіг становить сто п'ятдесят вісім тисяч. ю ес пі, регулювання світлом, мультируль, круїз-контроль, контроль, тримання. Автомат, коробка переключає плавно, не пинається, пере-, переключає чітко, гарно. Така присутня навігація заводська. Двохзонний клімат-контроль, все працює. Підігрів сидінь, такий ручник, такі карманчики. Сидіння водія просто в ідеальному стані. Десь вимазано, потрібно витерти. Сідушка не просівша, не витерта.
Руль в гарному стані, стан руля в гарному стані, також не подертий ніде. Все показуємо, як є. Машина не готовлена, тільки приїхала. Задня карта в гарному стані також. Нічого ніде не подерто. По пройомах ніде не вибито. Все в гарному, охайному стані. Потрібно почистити пороги. Покажу вам задній ряд. Задній ряд ось такий. Також не, не просівші сідушки, не витерті, не прокурені. За машиною дивилися. Присутній панорамний дах. Коврики присутні. Так. Також боковинки не поцарапані. Присутній знак. Присутня повноцінна докатка, ключі, крюк, все присутньо. Ніхто нічого не забирав. По болтах нічого не кручено, ніхто нічого не крутив. Днище машин, машини як нове, без корозій, без ржі. Машина не димить, не кіптить. Зараз покажу вам ще сервісну книжку. Покажу всі папери з відмітками, з чеками. Задня дверна карта права в гарному стані. Затоновані задні вікна з заводу. Пасажирська дверна карта. Ідеальний стан. Також сідушка, подивіться, в якому стані. Практично нова. По порогах десь є малесенький скольчик. Мотор працює ідеально. Зараз покажу вам сервісну книжку. Сервісна книжка. Оригінальна.
Так. Останній сервіс був, був у двадцять другому році на пробізі сто сорок сім тисяч. У двадцять першому році був сервіс на сто двадцять шість тисяч. Замінювався, замінювався фільтр. Треба буде перекласти через Google перекладач. Інших багато документів з печатками. Більш кому інтересніше, скинув приват. Тут повно бумаг з чеками, з оригінальними чеками, що машина обслуговувалась на сервісі. Також можна перекласти, все перевірити. Кого інтересують чесні автомобілі зі Швейцарії, дзвоніть, запитуйте. Мій номер телефону нуль дев'яносто шість тридцять три сімдесят вісім шістсот п'ятдесят п'ять. Приганяємо чесні перевірені автомобілі зі Швейцарії. Також доставляємо автомобілі в любе місто України. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайки, пишіть коментарі.